Перед початком нового навчального року батьки намагаються ретельно підготувати своїх дітей до школи. Одним із важливих елементів цієї підготовки є вибір шкільного рюкзака. Батьки, з якими ми спілкувалися, наголосили на важливості комфорту та місткості рюкзака, зважаючи на велику кількість підручників, з якими доводиться ходити учням.
Щоб полегше було і спинку тримав, бо її тащити дуже складно.
Чтоб полегче и спинку держал. Потому что вот ей тащить очень сложно.
Що дитині сподобалось і поміряли на спину, налізе. Якщо він такий, що вмісний, і дитині сподобалося, от сумочка у неї, там був набор: рюкзак, така сумочка, а потім косметичка була, і ще був пенал. У неї був по четвертий клас з ортопедичною спинкою, а це вже заказала те, що сподобалось дитині.
Щоб він був зручний, великий, щоб все вміщалося.
Ну, функціональність, ну і, звичайно, вартість. У нас був вже один, там була така м'яка ортопедична спинка. Зараз взяли каркасний вже такий, вже, може, без такої вже, вже спинки.
Дехто з наших співрозмовників у цьому році не купував новий наплічник, зокрема і через вартість.
Не, у меня он есть дома.
Ні, в мене він є вдома.
Ну, такой большой, и там он держит спину.
Ну, ось такий великий, і там він тримає спину.
А рюкзак у нас був ще з минулого року. Бо це все зараз дорого.
На наявність ортопедичної спинки батьки в більшості звертають увагу лише коли в дитини вже є проблеми з хребтом, кажуть продавці одягу та рюкзаків. При виборі наплічника орієнтуються на інше.
Частіше за все купляються рюкзаки, бананки, також а, такі спортивні а, сумки. Скільки відділень, а, яка якість та на е, вартість. І якщо, наприклад, в магазині знижка, вони більш куплять зі знижкою, ніж куплять те, що зараз без знижки.
В свою чергу медики наголошують про важливість вибору правильного наплічника, адже він допоможе уникнути проблем зі здоров'ям, а також нагадують, що важливо не обирати рюкзак на виріст.